Шановні дрогобичани, щиро хочу подякувати усім, хто долучився до акції «Пташки перемоги», які ми організували до Дня Незалежності нашої держави. Ви придбали ось такі чокери і тим самим долучились до збору для Збройних сил України, для загальноміської акції «Мільйон для З С У». Дякуючи вам, ми зібрали п'ятнадцять тисяч триста вісімдесят гривень. Перед нами День міста Дрогобича. Ми всі розуміємо, що великих гучних святкувань не буде. Акція продовжується. Ми далі збираємо кошти для наших військових, для нашої армії. І запрошуємо вас знову долучитись до акції, яка відбудеться в неділю, восьмого вересня о п'ятнадцятій годині біля ратуші, де ми будемо теж робити для дітей розваги, адже діти в час війни теж повинні відпочивати, приймати участь в заходах. І поруч теж буде столик з пташками перемоги, вони вже є нові, якісні, гарно розмальовані. Це вам буде згадка про свято і можливість задонатити для військових. Теж новинкою буде те, що ми зробили ось такі чокери, будиночки дрогобицькі з логотипом міста. Також будуть такі значки, магнітики. Вони не будуть конче дорогі, але на згадку їх можна буде придбати, вони будуть коштувати п'ятдесят гривень. Тим самим ви долучитесь до акції. Всім разом нам треба пам'ятати, що ми повинні підтримати нашу армію. Хто як не ми, адже там на передовій стоять самі наші хлопці, дрогобичани, львів'яни, я не знаю, всі, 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 хто є. Ми повинні допомогти їм. Допомагаємо разом, святкуємо, відпочиваємо, але дякуємо Збройним силам України за можливість жити в незалежній Україні. Борімося!